Глядачі нашої програми біля екранів телевізорів добре, бо я теж на місці, тобто на робочому, і готова вам розповідати все найцікавіше. У повітрі вже літають сніжинки, ми все частіше шукаємо теплий одяг і вдягаємо рукавички. Що це означає? Зима прийшла. Так, але крім всього, що я перерахувала раніше, до нас невпинно наближаються свята. І їх буде чимало. Ви це знаєте, правда? Саме перший день календарної зими і починаються наші довгі зимові святкування. Навіть є така жартівлива приказка від Романа до Йордана. Український Рамадан. Чули? Так, чому Рамадан? Це слово прийшло до нас Ізраїлю, адже саме там є священний місяць Рамадан. Євреї його святкують цілих тридцять днів. В нас ситуація схожа, але ми ще довше святкуємо. З першого грудня до дев'ятнадцятого січня. І це тішить, бо ми маємо канікули і можемо досхочу покидатись сніжками, з'їздити на лижі і побути в колі сім'ї. Отже, першого грудня ми відсвяткували Романа. У давнину грудень називали Стужайлом. І саме першого числа визначав, якою буде зима. Якщо день теплий, то й зима тепла. сьомого грудня свої іменини мають Катерина, тому вся команда рожевих окулярів їх вітає. Наступні у черзі на святкування – це Андрії. Це дуже популярне серед хлопців ім'я. Тому якщо зустрінете друга чи знайомого таким іменням, обов'язково передавайте вітання. Згодом я вам розповім про решту свят, але зараз ну дуже вже цікаво дізнатися, чому так, чому в українському календарі стільки зимових свят, і розпитаємо ми в священника. Отже, розкажіть, будь ласка, чому в нас так багато свят?
Чому у нас так багато свят? Ну, я думаю, що м- свят тому так багато є, бо маємо багато святих.
Чому деякі люди святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, а деякі сьомого січня?
Було від самого початку весь світ, весь світ і в Африці, і в Азії, і в Америці, і на Україні святкував, святкував, жив одним календарем, який називався Юліанський. Тобто його, його склав папа Юлій, так? Але прийшов час, коли, коли, коли деякі священники, мудрі такі священники, екзегети, так, які читають багато Святе Письмо і інші книги, сказали, що трішки, трішки, трішки папа Юлій помилився в розрахунку часу. Ісус Христос трішки народився трішки швидше. Тому Західна церква святкує з двадцять четвертого до двадцять п'ятого, а Східна церква святкує з шостого на сьоме. І такий поділ на григоріанський і на юліанський календар.
Свято Миколая дев'ятнадцятого грудня на нього чекають всі діти. Догадались чому? Бо отримають подарунки. До європейських дітей з подарунками на Різдво приходить Санта Клаус. А в Росії на Новий рік діти чекають Діда Мороза. Продовжуємо. двадцять другого грудня свої іменини святкують Анну. Відразу через три дні, двадцять п'ятого грудня, вся Європа святкує Різдво. А тепер про дуже веселе свято Василя Святого. Припадає воно на чотирнадцяте січня. У народі його називають Маланкою. Молодь переодягається і водить козу. Ходять по домівках та колядують. В цей день освячують воду в церквах, а є сміливці, які пірнають в ополонку. Кажуть, застудитись в цей день неможливо. Ну от, про всі свята вам розказала. Залишається тільки святкувати і насолоджуватись відпочинком. Але пам'ятайте, між праздниками є будні дні, коли треба працювати. Довгу розповідь про довгі зимові святкування для вас підготувала Софійка Гринчук. До зустрічі!